Ми продовжуємо робити огляд більш нішевих, менш популярних проєктів. Сьогодні ми поговоримо про Кайтмена і нарешті щось дісішне хороше. Справді, мені вже теж набридли останні не дуже позитивні огляди. Нарешті можу і інші речення поскладати. Кайтмен – це спін-офф анімаційного проєкту про Харлі Квін. Якщо дивились, то пам'ятаєте, що в якийсь момент він мав стати чоловіком Айві. Це, звичайно, ще до розвитку романтичного зв'язку між Квін та Плющем. Кайтмен був комік-реліфом. Без серйозних сил він завжди хотів бути лиходієм в центрі подій. Але come on, в душі Кайтмен добрий, приємний хлопець з дуже сильною прив'язаністю до свого змія. Вже малюється дивна, але комічна історія. Все в стилі Харлі Квін цього всесвіту. Кайтмен та його дівчина Глайдер купляють бар, знайомляться з купою нових персонажів та просто намагаються вижити у світі, де Дарксайд з'являється разом з хором, де типу Амазон використовує рабську працю, а рівняння нежиття може вкрасти курка. Звучить круто, але можна мати скільки завгодно крутих ідей. Якщо їх фігово реалізувати, то нічого і не вийде. Такого персонажа, як Кайтмен, дуже легко зробити надто м'яким, надто дурним, надто несерйозним. І, звичайно, не варто забувати, що це проект для дорослих. Отже, почнемо. Менше в цей раз буду говорити про побудову світу, бо багато чого ми вже бачили у Харлі Квін. Я сфокусуюсь на більш нових елементах. Нікуди, звичайно, не ділась вся абсурдність цієї версії світу dc. Деякі елементи розширили, деякі ввели. З буквального, ну, по-перше, у нас нова локація. Той самий бар Нунана, який купила головна пара. І це не тільки сама стойка, це ще й різнокольорові клієнти, які дістались новим володарям. Це і п'яничка, і надто багато чого знаючий сам Нунан, і чувак, у якого дві голови. Коротше, все в кращих традиціях комедій. Кожен з персонажів цікавий, впізнаваний та ненапряжний. Навіть голова королеви казок тепер постійний відвідувач. Звичайно, всі вони так чи інакше допомагають Кайтмену. Звичайно, кожен з них ніколи реальною загрозою і не був, бо вони ж дуже прикольні. Ми ж все пробачаємо фактично злим персонажам тільки тому, що вони не такі, як всі, прикольні і в якийсь момент готові рятувати світ. У кожного з них є свій subplot. Та й взагалі, якщо набридли постійно одні й ті ж персонажі dc, то тут і Фурія, і Чешир, і Бейбі Дол. І це не виглядає, як, наприклад, у Suicide Squad. Вони тут не для того, щоб померти, вони тут для того, щоб стати частиною більшої історії. Новий злодій, може, хоч і вже трохи очікуваний, але непоганий. Хелен Віліган – власник типу Амазону, і просто все кричить, що вона найгірша серед найгірших. Мережа її барів хоче знищити бар Нунана, вона хоче забрати рівняння антижиття, на неї працюють злодії з ями. Вона всюди, вона все про всіх знає. Лютор, ти маєш її боятись. Звичайно, ми вже мільйон разів бачили пустоту корпоративної жадоби, та навіть у Харлі таке було.
Але принаймні твіст виявився того вартим і дуже підходящим для цього персонажу. Можете тут поставити на паузу, повернутись після перегляду. Виявляється, що Хелен хоче навпаки врятувати людей, бо вони приносять їй гроші, якою би була імперія без клієнтів. І знаєте, це благородно, але дуже в стилі хазяїв великих корпорацій. Ось що таке справжній антигерой. Серіал по факту не говорить нічого нового, і це не єдина тема, на яку типу дається інсайт. Вони не провокуючі, не прям неймовірні, але достатньо неповерхневі, щоб серію двадцяти хвилин цікаво було дивитись. Як же все це переплітається з головними героями? Емоційні історії в рамках класично ідіотського плоту з коміксів. Почнемо з емоцій. Глайдер має налагодити відносини з матір'ю, яку вона вбила багато років тому, але через певні часові мандри отримала знов. Мати, не дивлячись на те, що вижила, не захотіла бути з дочкою. Що ж таке? Що могло змусити жінку забути про власну дитину? Точно якась кримінальна історія. Але насправді, ні, насправді не так все пафосно, просто не всі хочуть бути матерями. Не всі готові до такого. Ребека не просто намагається і в неї не виходить. Ні, вона спеціально відштовхує свою доньку. І знаєте, це напрочуд цікава ідея, яку не так часто і показують у медіа. Зі сторони Глайдер це злість, відчай, образа. Вона поводиться більше як підліток, ніж власний підліток із серіалу. Очевидно, що в неї є певні питання з комітментом. Але основна пара взагалі не токсична. Вони, власне, як і будь-які більш-менш адекватні люди у реальному житті. Зі своїми проблемами, але вони постійно намагаються їх вирішити. В більшій мірі проблеми Глайдер є її власними, а не викликані відносинами, але Кайтмен все одно абсолютно в них ідеальний хлопець. І які ж негаразди можуть бути у просто золотої людини? А це просто невпевненість, залежність від інших, надто сильне сприйняття чужої думки. Кайтмен любить свого змія, але хіба цього достатньо у світі, де у кожного другого є реальна сила, уміння вбивати майже будь-кого? Та й мати Глайдер підлила масло у вогонь. Чак вимушений щось робити, і він приймає жахливе рішення. Він перетворюється у найбільш безглуздого, найбільш театрального мудака із силами типового забіяки. Нарешті, нарешті він крутий, тепер Глайдер та батько точно почнуть його поважати. І частково він правий, але Глайдер від нього швидко відмовляється. Отже, не в силі сила. Над Кайтменом постійно, звичайно, не глузують, але якби натякають, що він надто добрий. І в кінці це його рятує, це рятує весь світ. Тільки Кайтмен з усіх не піддається рівнянню, тільки він може врятувати. Кайтмен герой, і це супер заслужено. Він готовий пожертвувати собою заради того, кого любить. І це був супер органічний момент. Історії Кайтмена, Глайдер та, власне, будь-кого із серіалу дуже проста, передбачувана, наповнена непоганими елементами. Наприклад, Глайдер та Кайтмен постійно роблять один одному офіційні пропозиції в будь-якій ситуації. Це супер мило. І це зрівноважує деякі типу дивні edgy речі, наприклад, туалет, завдяки якому герої можуть опинитися у вісімдесятих.
Гумор непоганий, вже краще, ніж четвертий сезон Харлі Квін. Я не можу сказати, що це новаторський і цікавенний проект. Він не має нічого унікального, не має ніяких нових ідей чи стейтментів, трошки затягнутий, трошки тупуватий, але все одно хороший. Із серцем. Кайтмен повернув у франшизу давно забуту теплоту та відносини першого сезону Харлі Квін.